Христос Воскрес! Рідна Хмельницька громада! Маю велику честь привітати усіх нас із Великодніми святами. Смерть нашого Спасителя на хресті, а найголовніше Його світле Воскресіння, символізують усім нам те, що, незважаючи на біль, страждання і будь-які труднощі, світло, добро, справедливість, правда і найголовніше життя все одно перемагають. Вже дванадцятий рік поспіль усі українці, усі ми з вами зустрічаємо Великодні свята в умовах російсько-української війни, в умовах, коли ми змушені боротися за своє існування, за правду, за добро, за світло і найголовніше за наше українське життя проти російської страшної смерті. Так, сьогодні усім нам надзвичайно складно. Сьогодні ми несемо величезний біль втрат. Сьогодні абсолютна більшість українців страждає. Але Великдень вчергове і вчергове показує нам, що після темряви все одно наступає світло. Боротися, битися треба за правду, за світло, за справедливість, за добро і за своє українське життя. На превеликий жаль, дуже багато наших рідних, друзів, знайомих не зустрінуть цей Великдень за пасхальним столом, тому що навіть в ці дні, в ці секунди вони тримають небо над Україною, вони тримають фронт і дають нашим дітям і кожному з нас поїхати до батьків, зустрітися з рідними і сказати «Христос Воскрес!». На превеликий жаль, тисячі українців вже ніколи не відсвяткують Великдень, не зможуть сказати рідним «Христос Воскрес», бо вони вже на небі. Я щиро вірю, що вони там разом з Господом Богом тримають небо, моляться за нас і дають нам надію у нашій важливій і священній боротьбі. Молімося за їхні душі. Дякуємо кожному з них за чин і подвиг, і за те, що ми живемо. Вічна пам'ять і вічна слава усім загиблим українським героям. Доземний уклін і щира подяка усім воїнам, які зараз б'ються і борються за українське майбутнє наших дітей, і які показують, що українське життя обов'язково переможе російську страшну смерть. Бажаю усім нам, товариство, аби наступний Великдень, наступної весни, української весни, ми обов'язково з вами зустрічали під мирним небом, українським небом і переможним небом. Тримаємо стрій! Слава Україні! Христос Воскрес!